Верховна Рада України ухвалила зміни, які дозволяють чоловікам і жінкам віком понад 60 років підписувати контракт на службу в Збройних силах України. Тепер досвідчені фахівці, які мають здоров'я і бажання, зможуть офіційно долучитися до оборони країни. Більш детально про те, як це буде виглядати з юридичної точки зору, просто зараз можемо запитати нашу наступну гостю. Тетяна Козян, старша юристка практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, як працюватиме контракт для людей 60+. Це можна підписати на один рік, це можна підписати на декілька років. Розкажіть більш детально саму процедуру.
Ну, згідно з новим законопроєктом, громадяни України, які досягли 60 років, мають право добровільно укласти контракт про проходження військової служби, якщо вони визнані, звичайно, придатними до неї за станом здоров'я. Контракти для осіб 60+ укладаються строком на один рік з можливістю його продовження за згодою обох сторін.
Добре, тоді говоримо про те, які документи треба зібрати для того, щоб підписати контракт. Що треба зробити, з чого починати, які справки взяти, тож, будь ласка.
Мгм. Ну, для того, щоб подати заявку на укладення контракту, необхідно надати наступні документи: це паспорт, реєстраційний номер облікової карти платника податків, це військово-обліковий документ, військовий квиток мається на увазі, медичну документацію, довідки, результати обстежень про ступінь придатності особи, яка хоче підписати контракт. Далі заяву про бажання укласти даний контракт, автобіографію, довідку про судимість, якщо в реєстрах відсутня якась інформація, а також документи, які підтверджують освіту або військово-облікову спеціальність за наявності таких документів.
Які конкретні спеціальності можуть займати ось ці люди 60+? Чи це, наприклад, якісь спеціальності, які безпосередньо стосуються бойового зіткнення, чи це ті спеціальності, які не стосуються бойових дій?
Ну, особи 60+ можуть бути призначені на посади в якихось підрозділах матеріально-технічного забезпечення, в частинах управління, наприклад, зв'язку, логістики, також у медичних підрозділах можуть займати посади фельдшерів, санітарів, якихось молодшого медперсоналу також. Можуть бути як інструктори, а також можуть займати посади такі, як водії, механіки, саме в тилових частинах.
Хто буде остаточно вирішувати, чи обирати безпосередньо ось цього кандидата на службу, чи підписувати з ним контракт?
Угу. Ну, для солдатського і сержантського складу рішення буде ухвалювати командир військової частини. Якщо ж це офіцери, це рішення приймає Генеральний штаб Збройних сил України. Це зазначено в положенні про проходження військової служби.
Наприклад, таке питання в мене: чи є і чи будуть офіцери старшого віку потрібні на командних позиціях, чи тільки молодші ролі будуть, на молодші ролі будуть призначені?
Так, але це тільки за наявності бойового досвіду, позитивної характеристики і, ну, звичайно, рішення приймає Генеральний штаб.
Добре, чи є якийсь випробувальний термін для таких людей? Тому що ми розуміємо, що люди такого вже зрілого віку, чи підійде, чи не підійде, все це вже покаже практика. Тож, чи є якась практика у таких людей?
Ну, випробувальний строк у них буде тривати 2 місяці з дати укладення контракту. Протягом цих 2 місяців будуть оцінювати їх психологічну стійкість, їх дисциплінованість, їх здатність до виконання поставлених завдань, також взаємодія з колективом.
Тобто ось ці 2 місяці вони будуть вже знаходитися на службі, це після підписання контракту, чи як це буде відбуватися?
Так, вони будуть проходити випробувальний термін 2 місяці, і після цього з ними вже укладається контракт.
Ага, тобто вони можуть зрозуміти для себе, чи підходить їм взагалі таке, чи не підходить, я правильно розумію? І якщо не підходить, то нічого страшного, людина просто йде додому і не підписує просто документи.
Так. Ну, рішення, да, приймає або командир, якщо це сержантський або солдатський склад, або якщо це офіцер, рішення приймає Генштаб після випробувального терміну. Як вони себе ведуть.
Давайте тепер... Так. Давайте тепер поговоримо більш детально про здоров'я, яким воно має бути, як проходити військово-лікарську комісію таким людям, які вимоги, чи можете ви розказати про це більш детально?
Так, військово-лікарська комісія, вона перевіряє загальний стан таких людей, да, які хочуть укласти контракт, загальний стан здоров'я, де це зазначено в наказі 402 Міністерства оборони. Також військово-лікарська комісія перевіряє обов'язково психічний стан, також наявність якихось хронічних захворювань, також наявність Професійно і взагалі фізичну здатність виконувати обов'язки посадові, які там в майбутньому потрібно, щоб ця людина виконувала.
Тож, ось ця ВЛК, вона буде якоюсь спеціальною? Це, наприклад, може бути якась спеціальна черга з таких людей, або на загальних умовах це відбувається?
Це на загальних умовах відбувається. Проходять військову лікарську комісію. Ступінь придатності визначається таких людей.
Добре, хто відповідає за запобіжники проти зловживань контракцією, наприклад? Як це відбувається? Які можуть бути взагалі там зловживання? І чи прописані зараз запобіжники вже законом для того, щоб цього не відбувалося?
Угу. Ну, контроль будуть здійснювати, звичайно, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вони будуть першочергово спілкуватися з такими людьми, давати їм першочергову характеристику. Вони будуть визначати їх доброчесність, мотивацію укласти контракт. Далі також, звичайно, будуть командири військових частин. Вони будуть приймати рішення щодо доцільності укласти контракт з даною особою. Також військова служба правопорядку. Вони будуть здійснювати нагляд за дотриманням законів і якщо відбуваються якісь зловживання в цій сфері, там або підробка якихось медичних документів, або довідок і так далі. Також служба безпеки здійснює контроль, якщо буде надано особі доступ до держтаємниці. Ну і, звичайно, Генеральний штаб, якщо це особи офіцерського складу. З приводу зловживання, звичайно, зловживання можливі, особливо з боку тих осіб, які прагнуть отримувати одночасно і заробітну плату, і пенсію. І вони не мають, наприклад, реальної мотивації проходити службу. Або також ще можуть використовувати статус для отримання пільг або отримання статусу учасника бойових дій.
Добре, а чи є вже запобіжники у цього закону для того, щоб таке не відбувалося? Тобто, як це може відбутися? Людина, яка зараз, наприклад, отримує зарплату, вона підписує контракт, чи це не автоматично зазначається, що вона там має звільнитися? Чи як це відбувається?
Ну, буде якраз тут зазначено ось цей випробувальний строк, коли будуть перевіряти, по-перше, стан здоров'я, професійну її підготовку, да, на зазначену посаду, щоб вона підходила під ті вимоги. Далі, ось протягом цього випробувального терміну людина має здати якісь тести, показати, що в неї є, вона відповідає тій військово-обліковій спеціальності, да, яка в неї є там дипломи, характеристики з минулого місця проходження служби. Вона здатна як і фізично, так і там психічно виконувати той обсяг роботи, який зазначено, який вона має виконувати на даній посаді. Також буде постійний моніторинг служби командування. Також буде перевірятися мотивація та будуть проходити співбесіди.
Добре, чи можуть підписувати контракти жінки?
Так, звичайно.
На яких умовах? На таких же, як ви озвучили для чоловіків, все те ж саме?
Ну, конкретно поки що це не визначено законодавством, що для жінок є якісь там конкретні обмеження, тому я думаю, що так.
Давайте тепер поговоримо про зарплати і пенсії, які будуть призначені ось таким військовим 60+, як і чоловікам, так і жінкам, тоді, щоб ми не говорили про окремо виключно про чоловіків. Тож, прошу, якою є зарплатня?
Ну, дивіться, поговоримо спочатку про те, що відповідно до статті 52 про пенсійне забезпечення військовослужбовців пенсія буде зберігатися. Після укладення контракту заробітна плата будуть отримувати від 25 тисяч гривень, а також можуть бути ще різні надбавки за ризик, інтенсивність, за участь у бойових діях. Якщо ми говоримо конкретно вже за якісь пільги, то це, ну, також і будуть пільги у них, надбавка до пенсії, звільнення від якихось окремих податків, соціальний пакет для військових.
Що ж, пані Тетяно, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час для того, щоб пояснити, як це буде працювати на практиці, як будуть працювати ось ці контракти 60+. Щиро дякуємо за ваш час. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку Тетяна Козян, старша юристка практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Щиро дякуємо за ваш час і прощаємось.